Понад 250 учнів Великоберезнянської школи-інтернату дочекалися свого святого Миколая, який завітав до них уже традиційно у формі митника. Задоволені дітлахи продемонстрували гостям Чопської митниці підготовлений святковий концерт з віршами та піснями про доброго Миколая.
Я чекав Миколая з радістю, щирістю і хотів, щоб він нам приніс для школи розуму.
До речі, це єдиний в нашій області навчальний заклад санаторного профілю, в якому живуть і навчаються діти-сироти та з багатодітних малозабезпечених сімей, які мають серцево-судинні захворювання. Тому тут діти з особливою увагою ставляться до тих, хто не забуває про них в найочікуваніші та бажані родині передноворічні свята, і виконати їхні побажання та подарувати миті щасливого дитинства, бути почутими.
Учні Великоберезнянської загальноосвітньої санаторної школи-інтернату чекають цього дня, мушу вам сказати, з дуже-дуже-дуже великою такою надією. Вони знають, що до них приходять гарні люди із подаруночками і дуже-дуже готуються до цього свята. І хочу вам ще одне сказати. Дуже приємно те, що працівники Чопської митниці не забувають про учнів нашої школи цілий рік. Не тільки свято Святого Миколая, не тільки Новий рік, а й останній дзвінок, а й, скажімо, така доброчинна акція, як дарунки випускникам нашої школи. Це дуже важливий стимул для наших дітей.
Після концертної програми до малечі звернувся головний митник Закарпаття Олександр Похилько, який розповів про доручену справу від Святого Миколая навідати школярів інтернату та подарувати їм музичний центр, солодощі та багато-багато фруктів.
Закінчилось наше свято. А тепер.